Третє червня, понеділок. Врятовані життя. Світлана Усікова, місто Тростянець. Частина перша. Хіба можна відібрати здобич у сильного або полоненому втекти від переможця? Так говорить Господь, полонені будуть відібрані у сильного, й здобич насильника буде врятована. Я виступлю проти твоїх супротивників, і дітей твоїх я визволю. Ісаї сорок дев'ятий розділ, вірші двадцять четвертий і двадцять п'ятий. Я християнка. Звершувала служіння у своїй церковній громаді. У те, що буде війна, взагалі не вірила. Ми з чоловіком, сином, невісткою та онукою жили в одному будинку. двадцять четвертого лютого прокинулися від того, що стоїть гул і дрижать вікна. Вийшли на вулицю, а нам кажуть, що війна почалася. По вулиці їдуть бе те ери та інша військова техніка. Далі зникли мобільний зв'язок і світло. Магазини й аптеки пограбовані, їжу не підвозять, кожен виживає на своїх запасах. Будівлю адміністрації, вокзал зруйновано. Від вибухового пилу сніг став чорного кольору. Коли почали підвозити хліб, буханець на родину, люди стояли в черзі. Обстріли, вибухи, а люди стоять. Одного разу у наш будинок влучив снаряд, дах обвалився. Мені на голову впала цегла. У цей час син був у дворі і його привалило шифером. Мої рідні вціліли. Ми вибігли на вулицю, у чому були, не знаючи, що робити і куди податися. Нас прихистили сусіди. Їх самих було вісім осіб у невеликому будиночку, але вони все одно надали нам притулок. Після обстрілу у мене на голові залишився великий синець. Син дивом вибрався з-під завалу самотужки. У нього була розсічена голова, але череп, на щастя, залишився цілим. Через обстріли лікарні не працювали, тому ми не змогли звернутися по медичну допомогу. Довелось лікуватися вдома тим, що було, і покладатися на Божу милість. За кілька днів рана сина загоїлась, що також було Божим дивом. Якось ми з сином пішли по хліб. Стоїмо в черзі, аж раптом крик «Тікайте!» Ми побігли щосили. Позаду нас пролунав вибух, потім ще один. Ворожий снаряд розірвався метрів за двадцять п'ять від нас. Ми різко зупинилися. Хтось знову вигукнув «Біжіть!» І ми побігли. Вже вдома дізналися, що під час того обстрілу уламками вбило мою подругу дитинства і хлопчика шістнадцяти років, а ми з сином залишилися живі.